17 квітня. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе, щоб ви не знемоглись і не впали на душах ваших. Євреїв, 12 розділ, 3 вірш. Розповідь про ганьбу нашого Відкупителя, яку він терпеливо переніс задля нас, є надзвичайно зворушливою. Сама розповідь і її перечитування, можливо, привели до каяття більше сердець, ніж якась інша річ. Ця розповідь не втрачає своєї сили і для тих, хто вже прийняв нашого Господа і відкуплення, вчинене Його кров'ю. Вона зм'якшує наші серця кожного разу, коли ми роздумуємо про того, хто переніс проти себе такий великий перекір від грішників, коли пригадуємо, що він не заслужив на таке, що це було частиною його жертви за нас. Апостол звертає увагу на один зі своїх найбільш переконливих уроків на дану тему, наполягаючи, щоб всі Господні послідовники обов'язково звертали увагу на покору, терпеливість і страждання Христа, перенесені несправедливо, щоб ми не знемоглися і не ослабли в наших розумах тоді, коли переносимо порівняно легкі біди, намагаючись іти його слідами.